У рамках державної програми «Хокей України» та комплексної стратегії розвитку регіону кінець 2012 року ознаменувався для нашого міста визначною подією. Нею стало відкриття спорткомплексу «Льодова арена» площею 2800 метрів квадратних та розміром льодового покриття 60 на 30 метрів. Цей передноворічний подарунок надав можливість тисячам криворіжців розвивати фізичну майстерність у секціях із зимових видів спорту і отримувати позитивні емоції від сеансів вільного катання. Одночасно майданчик льодової арени може прийняти близько 100 чоловік.
Основной контингент – это студенты, это школьники, но также немало приходит или просто люди, любителей катания на коньках, то есть люди, у которых уже есть свои собственные коньки, которые увлекаются довольно серьезно этим видом спорта и являются нашими постоянными посетителями.
Через високі показники відвідуваності під час зимових шкільних канікул, новорічних та різдвяних свят адміністрація закладу розширює спектр послуг, орієнтованих на широкий загал. Це стосується збільшення кількості сеансів вільного катання. Спеціальний розклад діятиме з 29 грудня по 12 січня.
Ледовая арена на зимние каникулы будет работать по такому графику. С понедельника по пятницу работа ледовой арены начинается с 15:00 и заканчивается 20:30. Это вольные сеансы. Суббота, воскресенье начало с 14:00 до 22:00. 1 января ледовая арена работает с 14:00 до 20:00. 2 января с 10:00 до 22:00 и 7 января с 10:00 до 20:00.
У нас для студентов и школьников цена составляет 27 гривен билета. Для взрослого посетителя это 35 гривен. И безлимитный это 55 гривен. То есть человек может кататься в течение дня столько сеансов, сколько ему захочется.
Для усіх відвідувачів спеціальна новорічна пропозиція. За умови оплати години сеансу кожен прихильник вільного катання може отримати на прокат ковзани та у разі потреби скористатися послугами інструктора. Загалом за 2 роки з дня відкриття і передачі у комунальну власність льодову арену відвідали майже 80 тисяч криворіжців та гостей нашого міста.